Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую.
Починалося з чотирьох ранку, коли дочка відкрила, постукала до мене в спальню, каже: "Тату, почалося". Я до цього готувався, шістнадцятого лютого вже практично був готовий повністю. Рюкзак десантника, форма, харчування, медикаменти, ліки, я був готовий. Зібралися, визначили задачу, що потрібно робити. Перше було потрібно отримати зброю. Отримали зброю, зібрали колектив, оформили деякі документи, роздали людям позивні, зібралися командним складом, як кажуть, нарізали задачі по обороні нашого міста Київ. Так, більше даже сказати, нашого району. Все місто тоді піднялося. Ну і звідси, з цього кабінету, все почалося. Тут оформили ми перші документи. п'ятдесят сім чоловік, навіть десь має бути список цих перших п'ятдесяти семи чоловік. Потім Ігор Васильович нам допоміг з облаштуванням постійного місця дислокації.
І приступили до виконання задач, до укріплення району, до комунікацій з іншими підрозділами, ладки зв'язків, вироблення спільних задач, як і якими средствами будемо обороняти район. Так, не тільки район міста, ну наша була зона відповідальності Голосіївський район, окружна дорога до Жулянського моста і до Одеського моста. З чим ми справилися неймовірними зусиллями, допомагали дуже багато людей. Людей, на яких навіть ніхто не міг розраховувати. Дуже багато громадянських, ну, не військовослужбовців, а цивільних людей. Прибігли на допомогу, хто з мішками, хто з лопатами, хто пісок привіз, хто блоки. Пожарників хочу дуже відмітити, у нас тут пожарна частина поряд. Голова, керівник їхньої частини Вадим, полковник. Дуже допоміг тоді з технікою своєю, з електриками. У них лежали на території сваї. Ще з давніх часів вони не використовували їх. Він на них повитягував дорогу, поробили ми загородження, розтягнули колючки. Що на той момент могли, те робили.
З початку повномасштабного російського вторгнення D F T G Теремки два виступала бойовою одиницею, яка була однією з основних складових сил безпеки і оборони в столиці. З самого початку війни на нас були покладені обов'язки, бойові розпорядження, накази, бойові завдання з забезпечення безпеки і громадського порядку в нашому районі, і не лише в нашому районі. По завданню командування двісті четвертого окремого батальйону територіальної оборони ми захищали наш район, виставляли мінні поля, виставляли фортифікаційні споруди, обладнали блокпости, спостережні пункти. Основна задача була просування військової техніки і озброєння в райони бойових дій на Київщині безперешкодно. І друге завдання – це затримання порушників комендантської години, а також членів незаконних військових формувань, які вночі пересувались містом. З урахуванням того, що бойові підрозділи сил територіальної оборони вийшли на е, схід, на передові позиції, на нас ця місія залишилась і залишилось багато інших бойових розпоряджень і наказів, і бойових завдань. Наприклад, ми брали участь в пошукових діях, які організовувало угруповання сил і засобів оборони міста Києва. Шукали членів ен зе еф на залишених територіях росіянами і в нашому районі.
Вибухові пристрої, різні закладки для наведення ракет і дронів на столицю. Крім цього, ми брали участь в спільному патрулюванні з органами Національної поліції і до сих пор ми надалі продовжуємо це робити. Це стосується безпосередньо нашого Голосіївського району. Тобто і в автопатрулях, і в піших патрулях. Спочатку, на початку війни, це ми робили самостійно, після вже ну, проміжок часу ми вже відпрацьовували це з Національною поліцією і досі цим займаємося. Крім того, на нас була покладена охорона і оборона деяких об'єктів критичної інфраструктури, в тому числі і з повітря. Далі ми продовжуємо виконувати ці завдання, тому що ну, наша місія не закінчується і не закінчиться до кінця війни. Багато хто з наших побратимів перейшов вже до Збройних сил, до сил територіальної оборони і інших складових сектору безпеки і оборони. Це за підрахунками нашого штабу порядка двохсот осіб. Це тільки з нашого Д Ф Т Г. І з інших Д Ф Т Г, тих Д Ф Т Г, які приєднались до нас, теж там порядка ста-ста п'ятдесяти осіб. Тобто ми постійно поповнюємо лави наших захисників.
Одним із ключових та найважливіших завдань нашого підрозділу є захист мирного неба, об'єктів, визначених бойовим розпорядженням вищестоячого керівника, що стосується військових, цивільних об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури. Наші добровольці виконують бойові завдання і відносяться до цієї справи дуже серйозно, тому що від цього залежить життя людей, залежить безпека і залежить ситуація в регіоні, в якому ми базуємося. Все, що стосується нашої діяльності, це дуже відповідально, тому що ми створили наш підрозділ і мобільні вогневі групи, які займаються серйозною справою. Кожен доброволець – це людина, яка за покликом серця прийшла для того, щоб захищати свою сім'ю, свою родину, своє місто, свій район і свою країну. Кожен доброволець – це людина, яка з відповідальністю ставиться до виконання своїх бойових завдань. Люди наші мають відповідні навантаження, але вони стараються це робити дуже відповідально.
О! По йому йдуть.
Сопровождають.
Вон там о! Зліва, зліва йде, зліва! Вон там по йому валять. Де, де, де?
Красави!
В нас на сьогоднішній день дуже багато бойових завдань, які ми повинні виконувати, але це є ключовим завданням є протиповітряна оборона. Ми дуже вдячні всім, хто нам допомагає, дуже вдячні волонтерам, які допомагають нам. Ну і, безумовно, ми стараємося все робити на дуже високому рівні і дуже відповідально. Ми зобов'язані прийти до перемоги, ми зобов'язані перемогти. І ми віримо в це, що так і буде. Ну і слава Україні!
На базі добровольчого формування Т два було зроблено спочатку гуманітарний підрозділ добровольчого формування Т два, а потім і благодійний фонд Д Ф Т Г Т два. Завданнями фонду з перших днів стояло забезпечення самого підрозділу, потім допомога цивільним особам і нашим військовослужбовцям, які знаходяться на передовій. За весь час повномасштабного вторгнення наш гуманітарний підрозділ і благодійний фонд допомагає на систематичній основі приблизно десь двадцять-тридцять підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії України, сил спеціальних операцій. Фонд спрямований на всебічну допомогу військовим та цивільним. За весь цей час вже перекриті такі напрямки, як Харківське направлення, Донецьке. На даний час працюємо над перекриттям Запорізького направлення. Кожен день підрозділ і благодійний фонд робить все можливе для забезпечення наших військовослужбовців, цивільних осіб, людей, які постраждали від російської агресії, всім необхідним, починаючи від особистої гігієни, продуктів харчування, закінчується нашими військовими, це обладнання, це дрони, форма, їжа, засоби враження агресора. Все, що на даний момент ми можемо, ми робимо заради наших, нашої країни, заради нашої З С У.
На базі Д Ф Т Г Т два, добровольчого формування Т два,
Було створено гуманітарний підрозділ Т два, який має близько сорока семи-п'ятдесяти виїздів всі гарячі точки. Ми об'їхали Харківську область, Херсонську область, Донецьку область, в'їжджали в Луганську область. Ми були там, де ми потрібні. Ми приїздили до тих людей, які щойно були деокуповані. Ми приїздили в військові частини Бахмут, Куп'янськ, Ізюм. Ми приїздили до військових і привозили їм те, що їм було потрібно на той час. Ви знаєте, це дуже тяжка справа, але наш підрозділ Т два виконував свою справу з честю. Ми ніколи не боялися доставити і людей, і грузи, і матеріальну допомогу тим, хто цього потребує. Близько п'ятдесяти тонн ми привезли тільки людям, військовим близько двадцяти тонн, генератори, все необхідне для існування і життя. Можу сказати, що наш підрозділ працює чітко, і я горжусь тим, що я служу в даному підрозділі. Слава Україні!
Зазирни під мою шкіру, там ціле небо журавлі, там ще не вигадали віру, і море повне кораблі, там ріки тихі повноводні, годують землю молоком. Що ти побачила сьогодні за цим відчиненим вікном, вікном моє серце, мою душу, мої мрії, мої сни. Хто як не ти веде мене туди, де в небі журавлі? Хто як не ти, хто як не ти, єдина на землі, ведеш мене туди, хто як не ти.